Корабельный колокольчик, который должен звучать так громко, чтобы заглушить шум волн, и вся команда, несмотря на шум волн и шум работы на корабле, услышала этот звук с корабельного мостика, капитанского мостика. Здесь у нас закрытое помещение, поэтому в него ударяю обычно я и один разок. Готовимся.
Протягом останніх років Одеська кіностудія проводить екскурсії для всіх бажаючих. Музей з декораціями, які були задіяні у видатних кінострічках, не залишають байдужими як дорослих, так і маленьких кіноманів.
У нас есть экскурсия для взрослых, есть экскурсия для деток. Сегодня будет проведена экскурсия для деток. Наши экскурсоводы прошли обучение, э, знают, как общаться с детьми, э, чем их увлечь, что им рассказать, чтобы это было в игровой такой форме.
Звісно, не всі стрічки, про які розповідав екскурсовод, були відомі для молодшого покоління. Проте, незалежно від знань у сфері кінематографа, дітей зацікавили красиві костюми мушкетерів, каземат, у якому є схожий на справжній людський череп, а також штурвал імітованого корабля.
Итак, ну-ка. Ну, почувствуй себя на корабле. Ты же в Одессе. Надо держать вот так вот. Вот. Ну что, тебе нравится? Да.
Завдяки меморандуму, який підписала Одеська обласна державна адміністрація, Одеська кіностудія та французький учбовий центр, діти-сироти зі всієї області відтепер протягом року можуть безкоштовно відвідувати подібні екскурсії.
Мається на увазі спільне проведення заходів, запрошення на ці, до участі у цих заходах дітей, ем, забезпечення їх, тому що ви самі розумієте, для того, щоб дітей привезти, для того, щоб забезпечити їх навчання, це є фінансові, матеріальні затрати.
По завершенню екскурсії дітей очікувала театральна повчальна французька вистава «Заєць та черепаха», яка розповідає про те, що краще повільно, але впевнено йти до своєї мети, аніж боязливо та сумбурно стрибати з одного місця на інше і нічого у підсумку не досягти. Валентин Блях, Роман Прийоміхов. Факти.